Звернулися громадяни із скаргою того, що пункт незламності організований в закладі освіти, у садочку. Про те, що у садочок приходять люди в стані алкогольного сп'яніння, про те, що безхатьки, ну і про те, що це анті, антисанітарія, а вони водять дітей.
Події разом з секретарем міської ради дослідили дане питання. Виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Гуляєва пояснює, що пункти незламності працюють відповідно до нормативних документів, які передбачають забезпечення комфортних умов для населення і водночас повну безпеку дітям. По-перше.
В пунктах незламності є все необхідне для прийому наших громадян. Це обов'язково наявність генераторів, аварійне освітлення, це електрочайники, бутильована питна вода обов'язково, цукор, печиво для приготування їжі. Є окремо виділені куточки для матері дитини, де мати, якщо прийде з маленькою дитиною, може переповити свою дитину. Є куточок, де дитина може маленька гратися спеціально. При цьому ці куточки, вони окремо відділені від перебування дорослих. Є куточки, де знаходяться ковдри, є куточки, де люди можуть відпочити, де куточки окремо, де можна зарядити свої гаджети, телефони, комп'ютери і так далі.
А по-друге,
Там призначені відповідальні особи. До пунктів незламності немає доступу осіб з алкогольними ознаками, немає доступу осіб безхатьків. І у пункти незламності мають право надійти ті люди, які предоставляють відповідальному за пункт незламності свій документ, який посвідчує особу. Все це досить офіційно, досить серйозно, і батьки повинні розуміти, що у закладах освіти створені всі умови для безпечного перебування дітей.
оскільки звертались батьки дітей, які виховуються у садку номер двадцять вісім, то саме цей заклад події і відвідали. Керівниця садку номер двадцять вісім Олена Недільченко зазначає, що весь персонал ознайомлений з вимогами та чітко їх дотримується.
Протягом трьох днів, що працює на базі нашого садочка пункт незламності, у нас присутніх мешканців нашого міста не було. Значить, всі працівники закладу і чергові по пункту ознайомлені з тим, що коли до нас звертаються люди за якоюсь послугою, то ми їх спочатку реєструємо у журналі обліку відвідувачів, просимо їх показати посвідчення своєї особи, це або паспорт, або пенсійне посвідчення, як якщо люди похилого віку, і проводимо уже після реєстрації, запитуємо, які в них запити є, які потреби, для чого вони до нас звернулися, і вже потім розміщаємо їх у відповідній зоні і надаємо ту послугу, яку людина, за яку людина прийшла. Але на сьогоднішній день наш журнал пустий, відвідувачів у нас не було.
Більш того, працівники садку врахували й те, що в Україні досі діють карантинні обмеження.
Дітей приводять на один вход, і діти йдуть в групи, а пункт незламності працює з іншого входу і в інше крило. Теоретично між собою не пересікаються люди, які будуть приходити в пункт незламності, і діти, які навчаються в закладі.